Як подолати самотність під час соціальної дистанції? Сьогодні поділюсь ідеєю другою. Оточіть себе теплом. Загорніться в м'яку ковдру, випийте чашку гарячого чаю чи кави, прийміть теплий душ чи ванну, запаліть свічки чи вогонь в каміні, якщо у вас такий є, або, як я, включіть собі відео того, як горить вогонь на Ютубі. Усе це створює нам відчуття тепла, і не лише фізичного, але й психологічного. Тепло імітує відчуття фізичного контакту і запускає в нашому мозку нейронні мережі, які асоціюються з прив'язаністю і любов'ю. У кожного з нас є також можливість не лише імітувати відчуття фізичного контакту, але й мати його. Якщо ви проживаєте разом з близькою людиною, то ви можете більше її обіймати. Якщо у вас є домашня тваринка, то ви також можете більше її гладити, гратися з нею і носити на ручках, як я своїх котів. Ем, якщо ви проживаєте наодинці, то ви можете обійняти себе. Вашому тілу буде приємно. Йому нема великої різниці, хто його обіймає. Дослідження також свідчать про те, що їжа, яка дає нам не лише відчуття ситості, але й емоційне задоволення, так само додає до наших відчуттів безпеки і турботи. Дякую за увагу! З вами була Олеся Бобруйко, психолог, і наступною ідеєю поділюсь з вами завтра. А сьогодні бажаю всім тепла. Па-па!